Друзі, усіх вітаю. Батьки прийшли за картоплею. Зараз наберемо. Вона там трошки почала проростати. Мама перебиратиме мене. Я зовсім трохи купила. О, яке сонце яскраве вийшло. А коти як заспівали, нібито весна прийшла. Я менше картоплі купувала, а батьки більше. Тому, ну і там швидко перебереться. І курочкам дамо кукурузу.
Не знаю, як буде 10 градусів, може прикривати погріб чи що ні.
Там можна, да.
Бо як не дай Бог що прихватить, то взагалі.
То буде мені.
Не знаю, я не скажу, що вона плоха, дрібна, стільки там тієї дрібної, дрібну всю перечищаю, ну все одно неплоха картошка. Що вона? Заказалась багато, якби менше, може вона так.
Татко повіз 5 відер картоплі. Треба буде всю її витащити, перебрати, бо дуже холодно в погребі. І зараз відро шосте наберемо, і я допоможу принести її, бо мама говорить важко. Чекай.
Якщо не вдруг
І мама вилозить своїми колінами, які не гнуться, ледве-ледве душу в тілі.
закривай. А що він забрав відро? Давай я відро нестиму.
Я ще курам кукурузу нас.
Відкриєш баночку, щоб не а то гаряче воно.
Угу. Говорить мама, треба потрошку брати. Ну що це вона проростає, таскатися. То ми з нею їдемо, 2 мішка купили і привезли. Ця то смачна, звісно, там можна на різну потрапити. Все, мої любенькі, йдіть з Богом.
<laughs> От уже ж хвастунчик. Ще й виділується. <laughs> Ай, жартівники одні. Ото що сестра його, що він. Посміятись, як з гори покотитися, це так нас говорили. Ось ця кукуруза. Знаєте, що я пригадала? Я ж сьогодні відкрила курей, тільки з цієї сторони, де альтанка, щоб вони погуляли. Ну, така погода гарна, червоні все одно виходять, бродять по всьому подвір'ю, траву викльовують. Гарбуз он, не гарбуз, а этот кабачок, бо кабачки он лежать під снігом, декілька вже залишилося. І я один розтоптала, але змерший, і не змогла до насіннячка добратися, да? Так же вони полюбляють насіння. Да, це кукурузку вам принесла. Ой, як гарно, сонечко, які щасливі. Зараз розкриємо, <laughs> буду пробувати. Розв'яжу їм і по грамулечки навсипати, бо це коли перемелена кукуруза, вона налипає на небо їм. І тоді треба води, щоб завжди була, бо задихаються кури, треба тільки цілу. Ну, а тут треба розбити, щоб насіннячко вони перше з'їли, вони полюбляють. Що, ходімте, я вам дам. А це треба якусь миску насипати, бо з пшеницею не годиться перемелене. Морковку трошки не доїли, такі їдаки. Ось татко приходив.
Вже на вулиці.
Вулиці темно, пізно, а він прийшов, говорить, та розминочка, ходжу. Трошки за телефоном посидить, пройдеться, прогуляється. Ну, це так мама його навчила. І він пізно вечором прийшов, посиділи, полялякали, від чаю відмовився. І говорить: Іра, така погода, то сніг, то дощ, навіть татко помітив. Давай я тобі допоможу лавку перенести. Перенесли лавку, ледве відламили. Я вже говорила, нехай вона стоїть. Потепліє, відтане, тоді вже відірвемо. Татко і ногами, і руками вбрався, і тянув, і відривав. Друзі, відірвав, дивіться, яка глиба землі на лавці внизу. Не можемо <laughs> землю відлупити, перемерзла. Перенесли, слава Богу, лавка тепер у сухенькому стоїть, як гарно. Травинку знайшла, викльовує. Кукуруза, кукуруза, але трава все одно їм хочеться, бо кукуруза з пшеницею завжди є. Зараз я трошки насиплю. Це ось. Ось отак ось. Небагато. Поїдять, потім ще. Бо вони то трави сюди накидають, то З землі натрусять, то з клюва щось насипеться каша, тому потрошку їх 5 курочок. Це, до речі, той латочок, що Наталя нам квіти присилала. І в оцьому лотку вона якусь розсаду мені присилала з Києва. <laughs> І такий зручний, я і квіти в ньому пророщувала. А це вже використовую курам. На, будеш кукурузу? Солодка, як цукерка, ви ж таке полюбляєте. А ну вставайте бігом. Ти дивися, скільки зараз? 11 чи 12, вже спати влягли. А сіно перегребли і ковиряються в землі. Бачите, от в землі їм цікавіше. Ну, я небагато сіна сухенького підсипаю. Давайте сюди. Путь, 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 путь. Путь, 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 путь. А ну, пробуй. Путь, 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 путь. От, кукуруза, оце зовсім інше діло. Оце вони полюблять. А то дала якусь моркву, півдня на неї дивились. Путь, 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 путь. От умнічки, от умнічки. Їм завжди цікаво, що ж я принесла, що ж дала. Буває, путькаєш, нуль реакції. А коли отак щось насипеш, поставиш, вони бачать, що червоні починають їсти, щось дали смачне, тоді вже всі їдять, відразу хапають. За кукурузою скучили, я ж завжди кукурузку давала. А це закінчилося. І макуха, і кукуруза. Давай уже, боїться спригувати високо. До речі, курям, друзі, потрібно, щоб було десь метр, метр 20, не вище. Оце, що в мене майже 2 метри чи метр 70, це дуже велика висота. Кури падають і лапи ламають, і яйця розбиваються всередині, вони тоді пропадають. Ну, мої приловчились, такі тендітні, пригають гарно, але якщо робиш отакі драбинки сідала, то ні в якому разі довгі, високі не можна робити. Хоча вони лізуть, шукають де найвище, аж під саму стелю забираються, а потім може ото такий казус трапитися, що розбиваються яйця всередині, куриця помирає. Ну, тобто трошки треба знати про пташечок, коли ото береш. А що ж ви кукурузу не, що ви ту кашу ковиряєте? Треба на вулицю висипати, вони там швидше розгребуть, поїдять. Чому ти її ображаєш? Ти диви, яка. Моє, моє хороше. <laughs> Ой, як півень себе поводить. Тут і без півня вистачає командирів. Ну, кукурузку вони поїдять. Тільки ото водичка з вітамінкою я колотю жовтенька. Уже пили видно, тому що з клюва осипались он соломинки, кашка всередині. І треба часто міняти, щоб не закисалася вода.
Кукурузу люблять, а макуху треба віддовбати. Там ні сокирою, нічим, друзі, не віддовбаєш. Ото кладу на якусь цеглину, ногою з розгону б'ю, щоб навпіл переломилася. А потім ото потрошку ще навпіл. До того спресована, нічим не розріжеш, не розіб'єш. І треба якось подовбати. Трошки беру, заливаю водичкою, вона наливається, вся розбухає, і ото даєш, без нічого. Просто макуха розпарена у воді холодній. Вона дуже гарно в холодній воді розпарюється. І ставиш макуха, кукуруза, ячмінь можна взяти, і вони їдять. Ну, виходьте погуляйте, йдіть, ви ж встали поїсти, йдіть. Путь, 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 путь. Ні, скаже, солодка кукуруза, Іра, ми не хочемо. Ми будемо тепер їсти. Хотіла з цієї сторони відчинити, а там так гарно курточку запхнула, щоб ніде не дуло. Відкрила сюди, ну вони виходять уже з усіх сторін. Путь, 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 путь. Ой, Боже ж ти мій, скільки щастячка. Звичайно, такий кабачок тут тепер ось присів. <laughs> І сидиш, спостерігаєш за нашими птахами. Ось там відро в фарбі. Тут двері клійонку, то вони поїли. От отак клювали, їли, бавились, коли в мене їх 60 штук було. І клійонку просто з'їли. Весело їм було, як ото коти коробок розірвуть на частини. Побігли, побігли. Так і пташка, де що лежить, розклює все. Так, ну кабачок я розріжу, макуху потім запарю. І жирненьке, вітамінчики проп'ються, йод стоїть, поки достойно. Чи не змерз? Білі їли, бо білі не хочуть виходити, а гарбуза хочуть. І ото підійду, то тут до дверей дивляться, що біжиш, сюди несу. Тільки ненадовго, бо тут в теплі він закисається швидко. На. Ой, господі, вони зараз будуть тут гребстись, закидають його, аби якось розірвати до насіння. Ой, все, нехай їдять. Дивіться, яке насіння. Ой, там насіння на насіння. Ой. Путь, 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 путь.
Їж, їж. Скажи, Іра, та відразу скільки смачного і кукуруза, і насіння, кабачок. Ну, макуху трошки пізніше. Вони поїдять, я зараз піду, вони будуть бавитися. Вже полізли спати. Ну, що за кури? Де? Уже полізла спать, наїлася, клюв залип кукурузою. Гуляють гуляки. А що ж робити з макухою? Зараз натрусю кругом. Дивіться, як. Нічим не розіб'єш. Занесла в каструлі макуху холодною водою заливаю. Все. Дивіться, як швидко макуха розпорилася. І воду всю в себе впитала, така розкришилася, пахне. Запашна і смачна, курочки дуже і полюбляють. Потихеньку викльовують. І так потрошку-потрошку, дивлюсь, уже й немає макухи. Зараз винесемо. А мені кашки захотілося з родзинками. Коли ближче до весни, кінець зими, починається вітаміноз. Хочеться якісь кисло-солодкі, калину завжди я у січні починаю збирати на чаї.
Речі дивні.
Просто гілочки відламую, в чай, в чашки подавлю, кип'ятком заливаю, добавляю цукру, краюшку хліба відрізаю, білоцерковським вершковим маслом мажу. Це вже й достатньо. І споживаю. Це наскільки смачно. І калину не потрібно не заготовлювати, нічого. Просто отак ось збираєш. Зараз помию і в чашечки і подавлю. І все, і кріпом, і буде чайок смачний. Правда, м'якоть там все плаває, але дуже корисний. Ти не захотіла зо мною йти? Кликала, кликала, ні, не пішла. Помила калину, поставила кип'яток, нехай закипає. Це донечка бубличків захотіла. Не було ніяких, тільки такі, сказали, дуже добрі. Так, класні, але на бублики не дуже схожі. Трошки через кунжут, здається, нібито солоненькі, але ми таке полюбляємо. Чайок взяла малиновий, як запарила, бігала по всій хаті. Ой, мама, малиною пахне аж сюди. Ну, це гарний чайок. Мандарини полюбила, вона щось купує, купує. Ви подивіться, пшеничка наша вже почала проростати. Тут он, як же вам показувати, де воно? Тільки що бачила. Біленькі Ось, дивіться, які проростають росточки. Ось також. Я води побільше набрала, бо висихає, наливається і знову висихає. Так у водички воно швидше проросте. Вся почала прокльовуватися. Так що скоро вона підросте. Це треба або злити, або сюди папірець якийсь покласти, трошки води прибрати. Ну, вона ще нальється, бо вона стояла в мене сухо. А це не знаю, половина вже пропала, половина ще тримається. Шкода, крестовик руля. Ой, погода яка. Так, зараз чайочок зробимо. Ой, так ось на заставку поставлю. На заставку. Калина дуже погано відривається від гілочок. Треба бути обережним, по одній ягідки відривати, бо розбризкуються, он чвиркнула, ягодки соковиті, лопаються. Зараз у чашку побільше висиплю і ложечкою обережно там подавлю. Все таки сніг посипав. Густий, ой, щоб пшениця наша тут не впала. Подивіться, який густенький сипе. Дрібний засипає. А ми гарячий чай з калини будемо пити, щоб не хворіти. Вітамінками організм поповнимо та щоб сили, енергії хоч відбавляй. Показую, як це виглядає, коли подавлена калина. Звісно, чашку рукою закривала, бо бризкало кругом, по всій чашці он розлетілося. Соку там повну. Заливаємо. Отак. Багато мені не потрібно. В цій чашці двойна порція звичайної нашої чашки. Тому пів чашки – це як одна велика звичайна в нас чашка. Хто бажає, можна з медом, таким класним, жовтим. Подивіться, який він гарний. І в хаті потемніло, на вулиці сніг посипав. Якось і в будиночку стало темніше. Так, все. Масло відрізаю, кладу на хліб і споживаю. І красотінька.
Морозян.
Ох, ти там бігала. Хто там бігала? Ти також калини хочеш. Що, сніг? Іду, іду, іду. Іди. <laughs> Іду. Думає, що я пішла. Так, зараз Іди. Опа! <laughs> Який густенький, а потемніло. Кана вже один листок розпустила і ось уже другий розпускає. Оце вона так швидко почала рости в хаті. До весни вже гарні кущики будуть. Ну, мої каланхої ще не відкриваються, бо вони довго в холоді і в темноті стояли. Але потихеньку, дай Боже. Ну, як тут корисний вітамінний чайок наш. Зараз накрию, нехай настоїться, бо там ягодки не всі лопнули. Потім, якщо що, в мікрохвильовці розігріємо, якщо хто хоче гарячу. І все, і будемо чаювати. Дуже гарно чай настоявся, пахне на всю кухню. Як калиною пахне, значить, весна не за горами. <laughs> Ну, тому що в січні розпочинаю оце споживати такі корисні чайки. Але цей чай дуже-дуже мало людей, які будуть споживати. Дуже мало. Можливо, хтось і знайдеться. Ну, такого віку, як мої батьки. Бо він з гірчинкою, такий смак цікавий. Але я люблю, тому що привчена з дитинства. Татко завжди свіжі ягоди калини їв, у нас росли. І у бабусі, у дідусів росли калинки, і чаї пили. Тому для мене це справжній смак. Який смачний хліб з маслом. О, наскільки смачно, якщо привчити себе до такого чаю, він найсмачнішим в світі здаватиметься. Це неперевершено смачно.